Всім привіт! На спінінг сьогодні не клює, тому я вирішив спробувати половити на тенкару. Це в мене тенкара від Goture 7 к 3, 3 метри 60 сантиметрів. Маю такий набір сухих і мокрих мух. Також тут є різні німфи, які працюють здебільшого в Карпатах і мають працювати в нас. Тому давайте спробуємо. Ловлю на класичну оснастку, тонучий шнур 3 метри 60 см, плюс 2 повідка з флюрокарбону. На кінці суха мушка англійської школи Adams Dry Fly, доволі популярна по форелі і, в принципі, по будь-якій рибі працює. Є рибка, друзі, є. І так, нормально одразу пручається.
Зійшла. Фух. На таку мошечку. Пішов дощик, будемо закінчувати нашу сесію. Швиденько половили, поборолись з класною рибкою. Це була форелька. Так на око і з того, що я ловлю на спінінг, приблизно сантиметрів 30, може навіть більше. Дуже гарно боролась і красиво зійшла на свічці.